Так, добре, записую, поки в мене гарне світло в квартирі. <laughs> Другий грудень поспіль мене прориває на те, щоб пробувати себе в YouTube. І я розумію, що це те, куди мене буде повертати просто постійно і регулярно. І щось з цим треба робити. Рік назад я пробував, і в якийсь момент я отримав від цього дуже велике задоволення, того, що я відкривався з якоїсь іншої нової сторони, зовсім якось по-новому навіть для себе, ніж я відкриваюсь в своєму блозі, хоча ж я і там дуже щирий і так далі, але тим не менш. І я отримав дуже класний від вас фідбек, мені подобалося. Але мені здається, я сам себе загнав в якісь рамки. Я себе загнав в якісь рамки, я якось дуже серйозно почав до цього готуватись, записувати теми, підтеми, тезіси, розписувати текст, інформації, робити якусь дуже виглажену якусь там картинку, вичурну музику і так далі. Мені здається, саме це те, через що злилась вся моя енергія і через що я просто забив на YouTube і перестав туди записувати відео. А я хочу в Ютубі отримувати кайф. У мене є робота, у мене є основна постійна моя робота, це мій блог, це мої учні, клієнти, це мої івенти, запуски, проекти. Це все те, що я роблю регулярно і до чого я відношуся як до бізнесу, як до роботи, і так мусить бути. Але до YouTube я не хочу так відноситись. Я не хочу, щоб це перетворювалось в один із тих проєктів, до яких я дуже серйозно ставлюсь, до якого в мене є багато очікувань, і потім, коли вони, можливо, не стаються, ті очікування, так, щось вони не доочікуються, <laughs> а я багато енергії, сили та вкладаю в ці проекти, і потім енергія кудись дівається. Тому я вирішив змінювати тактику. Я хочу записувати, я хочу балакати. Мені подобається розмовляти, подобається балакати. Я роблю і так цього дуже багато. Я виступаю на івентах, я щодня розмовляю з учнями, я записую голосові, розбори, консультації, проекти, записи уроків. А мені хочеться ще балакати, тому будемо з вами балакати. Хочу розмовляти, хочу собі поставити ціль, планку, хочу записувати, можливо, хоча б одне відео в тиждень, в 2 тижні. Думаю, для мене цього буде достатньо, для того, щоб подивитися, проекспериментувати. Хочу зробити такий експеримент. Перші півроку 24-го року хочу записувати щодня. Ой, боже, блядь, якого щодня? Якого щодня? Я ж вмру. <laughs> Щотижня. Хочу записувати щотижня, хочу просто розмовляти, ділитися своїми планами, цілями, що я для цього роблю, що я для цього не роблю, що виходить, що ні. Ділитися своєю думкою на абсолютно все, Інстаграм, блог, маркетинг і не тільки. І якось так, того вперед. Подивимося, що з цього вийде. Зараз проживаю досить такий цікавий період. Я нещодавно провів свій гала-вечір, останній івент в цьому році в Кракові на тему Інстаграму, стилю та страхи проявленості з запрошеними спікерами. Це було неймовірно круто, класно. І я зрозумів, що наступного вже дня, що я потребую трішки часу для себе.
Я дуже сильно розігнався в цьому році. Я набрав класну круту швидкість. Я не завжди звертав увагу на те, що я відчуваю, я не завжди звертав увагу на те, як я себе відчуваю, я собі не завжди приділяв увагу. І мені здається, саме цей період, останні ось 2 тижні до кінця цього року, вони є для мене дуже важливими, суперважливими. Щоб підвести підсумки, щоб побути з собою, щоб полінуватись в ліжку, щоб об'їстись <laughs> та скласти плани на наступний рік. Тому так, за останні 2 неділі я зробив дуже класні 2 практики, мені дуже сподобались. Перша, це я написав 100 вдячностей. Вдячностей, вдячностей, вдячно. Виправити потім в коментарях, за 100% хтось буде незадоволений. <laughs> Це нормально, це інтернет. Написав 100 вдячностей. Написав, за що я вдячний в цьому році, і я дуже раджу вам зробити схожу практику. Я знаю, є дуже багато класних різних практик, дуже класні різні коучі, експерти в Інстаграмі радять якісь свої і так далі. Робіть, як відчуваєте, але я завжди роблю так, як мені інтуїція підказує. Це один із моїх самих великих, мені здається, крутих талантів – це слухати свою інтуїцію, відчувати, робити так, як вона мені каже. Мені прийшло в голову написати список 100 вдячностей в цьому році, за цей рік. Я дуже сильно здивувався, скільки всього відбулось, скільки моїх мрій, цілей збулось, проекти, виїзди, те, що я виїхав з проектами, з офлайн-івентами в Варшаву, я там був 3 рази, те, що я запустив свій унікальний проект кіно, те, що я займався плаванням, те, чим я займався в дитинстві, потім на все життя просто на це забив, я ходив в басейн, я ходив в сауну, я їздив в улюблений готель багато разів, мене запрошували на масаж багато разів за рекламу, я ходив, я займався керамікою, боже, це така мрія, яка в моїй голові так давно сиділа, мені так було страшно, я взагалі не розумів, як це може статися, і воно це сталося ось в цьому році. Я пішов на заняття з кераміки, я займався вокалом, боже мій, це був мій самий великий, взагалі, мені здається, страх, переконання в моїй голові, в моєму житті. Я люблю співати, я люблю це робити для себе, про це ніхто ніколи не знав, не знає, мої якісь партнери і так далі, які чули, як я співаю, це там дві тих три людини якісь нещасні, <laughs> які про це знають. Але я так це люблю робити, я пішов на вокал і займався цим 3 місяці. Я поїхав на тиждень сам в гори, сам, ні з ким, і там просто зняв собі другий там якийсь там етаж, поверх будинку, і я просто там жив, насолоджувався. Змалював в цьому році, хоча я взагалі не вмію, але я був на одному івенті, де я малював і так далі. Дуже багато всього збулось. Теж дуже багато пов'язаного з професійним, нарешті, фірма налоги і так, податки і так далі. Я подався на карту побиту, на колейну, третю вже в моєму житті, через це все, через ці всі документи з роботою на себе і так далі. Я перевірив своє здоров'я. Дуже багато всього відбулося. Я вам дуже сильно раджу реально зробити таку практику, свою якусь або таку, написати 100 вдячностей за цей рік, і ви просто будете в шоці від того, скільки всього у вас відбулося. Ви дуже будете вдячні собі, всесвіту, хто в що там вірить, і людям в вашому житті.
І друга практика, яку я зробив, яка мене дуже сильно надихнула, я написав через декілька днів, дав собі відпочити <laughs> після попередньої практики, написав 100 планів та цілей на наступний рік. І це мене дуже сильно надихнуло. Я знаю, я відчуваю, що наступний рік він буде особливим в мене саме зі сторони бізнесу, роботи, successful Yariczek буде і так далі. Я це реально відчуваю. Я це знаю. Наступний рік буде мій, навіть зі сторони того, що буде трендово в інстаграмі, в маркетингу, в розвитку, аутентичність, унікальність. Це завжди те, про що був я. Я знаю, що цей рік буде моїм, а для того, щоб він був моїм, потрібно його спланувати і поставити собі якісь цілі. І друга практика класна, яку я зробив, я написав 100 цілей та планів на 24 рік. І вона мене дуже надихнула. Я вже сьогодні пішов в спортзал, другий раз за 2 місяці. Я кожен місяць його оплачую, але другий раз тільки пішов, так що <laughs> я молодець. Я пішов, і під час того, як займався бігом, мені вже захотілося дуже сильно виправити свої нотатки в телефоні. Це те, що я завжди заповнюю. Вони в мене були трішки засрані, і дуже кльово їх розподілив, і вже пройшло дуже багато класних ідей. Тому нотатки мої, що там? Я розподілив свої нотатки в телефоні на папки, які я буду щодня заповнювати, щодня, раз в тиждень, залежно від того, яка нотатка, про що вона, і буду писати там про свої якісь успіхи, неуспіхи, що я зробив, що я не зробив, яких цілей досяг, не досяг, дії і так далі. Тобто, щоб краще, легше, щоб швидше дойти до всього того, до чого я хочу дійти в новому році. На які я пункти розділив свої нотатки в телефоні і як в мене тепер виглядають мої папки. Перше – це блог. Туди я буду записувати все, що пов'язане з моїм інстаграмом, з моїм блогом, з моїм бізнесом. Для мене мій блог – це теж, звичайно, в першу чергу бізнес. Я хочу, щоб в цьому році цей бізнес почав функціонувати ще крутіше, професійніше. І хочу спробувати дуже багато різних речей, яких я раніше не робив. Тому перше – це блог. Друге – це ідеї, та папка, яку я, мені здається, поповнюю щодня. Я туди, от бачите, я її тільки створив, там вже стоїть 10. <laughs> Я туди буду записувати всі мої ідеї, які мені в голову приходять, і як практика показує, якщо вам здається, що деякі ідеї тупі, або занадто якісь заумні, чи щось з ними там не так, повірте мені, що рано чи пізно вам дуже, дуже сильно знадобиться кожна ваша ідея, яка вам приходила в голову. Я ось недавно там реалізував дві ідеї, ті, які я записав 2 роки назад, але нарешті я їх реалізував. Третє – книги. Я не дуже сильно читаю по книгам. Я не з тих людей, які там дуже сильно читають і так далі, але останні півроку потрішки починаю повертатися до книгочитання, того нехай ця папка буде. Краків, місто, в якому я проживаю, буду записувати туди Все, що я хочу тут відвідати, все, що тут відбувається і так далі. Дуже важлива для мене папка планування місяця. Сама найважливіша папка, там я планую свій місяць, тиждень, кожен день. Розписую, що я хочу зробити сьогодні, на цій неділі, досягти і так далі. Проекти. Я буду туди записувати свої якісь основні думки по проектам. Це мої нотатки в телефоні, але більше по проектам, по клієнтам, учням я веду на своєму айпаді нотатки. Але тут, щоб в мене під рукою завжди теж був телефон і так далі, щоб я міг щось про проекти писати. Розвиток. Туди я хочу писати про все те, що я хочу в цьому році спробувати робити і так далі. Знову там, наприклад, басейн, кераміка, можливо, вокал, якісь акторські заняття і так далі, танці, тобто все, що пов'язане з моїм якимось розвитком. Спорт, тіло, здоров'я, тут все зрозуміло, тут я буду писати про свій спорт, про те, скільки я хочу спати, що я хочу їсти, здоров'я і так далі. Тату, хочу в цьому році декілька нових набити. Фільми та серіали, я обожнюю дивитися фільми та серіали, і я обожнюю їх оцінювати, писати на них рецензії, поки що я їх пишу лише для себе, але, можливо, почну десь в гуглі писати, хто його знає. <laughs> Фінансові цілі – це ще одна моя улюблена папка, яку я заповнюю майже щодня, що я витратив, куди я витратив, куди я інвестував, що я досяг в цьому місяці, порівнюю з кожним місяцем, як було рік назад і так далі. Дуже корисно. Ну і я в 2024 році я просто написав там, яким я себе бачу в новому році, що я бачу, як я розвиваюся і так далі. Та зараз зрозумів, що мені ще там не вистачає папки стиль. Того, що я хочу знову в цьому році ще більше вирости саме зі сторони стилю, одягатися, пробувати різні якісь комбінації і так далі, більше використовувати вінтаж, ресайклінг. Хочу це теж більше розповсюджувати, тому що треба цю папку дописати. Бачите, наскільки в мене шмоток висить. <laughs> Тому ось так. Дуже раджу теж. Я не буду на вас там якось нав'язувати цю думку і так далі, але раджу. Раджу, я знаю по собі, людина, яка раніше десь в космосі постійно літала, <laughs> в мене жодних би не було папок, планувань і так далі. Мені здавалося, що в мене життя, воно просто пливе по течії, але не по тій, яка мені подобається. Не знаю, чи я якось добре, гарно сказав, але сказав, як сказав. Зараз я відчуваю, останні 2 роки маю нотатки, я планую, я роблю цілі, я розписую окремо і так далі. Я відчуваю, що я себе, по-перше, не заганяю в рамки, бо я не роблю це настільки жорстко, щоб відчувати, що я себе в рамки якісь заганяю. По-друге, я відчуваю, що я дійсно, дійсно, дійсно досягаю цілей, мрій, що я щось для цього роблю, я аналізую, я знаю, що я не зробив, що в мене не вийшло, я знаю, чому мене це не вийшло і так далі. Тому це дійсно дуже сильно допомагає. Дві практики, які мені дуже сильно сподобались. Перше, це я написав 100 вдячностей за 23 рік, і друге, це я написав 100 цілей планів на 24 рік. І потім я заповнив свої нотатки в телефоні ось так, що мені дуже зараз подобається.
Цікаві ці два останні тижні. Мене ще чекає. Мене таке відчуття, що я вже в новому році, хоча ще 5 цілих днів. <laughs> Ще цілих 5 днів. Можна ще стільки всього за ці 5 днів зробити, але я себе чомусь так відчуваю, як будто я в новому році. З однієї сторони це класно, з другої сторони не хочу спішити, не хочу нікуди летіти, тому сьогодні буду працювати над цим відчуттям. Хочу себе відчувати присутнім тут і зараз, а не забігати кудись наперед. Тому ось так, це те, чим я сьогодні хотів поділитися. Це яке в нас сьогодні? 27 грудня 2023 року. І ось так. Побачимось за тиждень, можливо. <laughs>